Вам-пам-парурам, вам-пам-парум-парурам, вам-пам-пару-пару-пару, вам-пам-парурам. Вам-пам-парурам, вам-пам-парум-парурам, вам-пам-пару-пару-пару, вам-пам-парурам.
Вітаю, малята! Сьогодні у нас особливий день, день наших улюблених пухнастих друзів. Хто ж це такі? Вірно, це котики. Вони такі ніжні, ласкаві, а ще дуже кумедні. 8 серпня відзначають Всесвітній день кішок або Міжнародний день котів. В день кішки люди віддають данину вдячності цим тваринам за їхні заслуги та демонструють їм своє шанування і любов. А ще привертають увагу до проблеми безпритульних котів і кішок. У багатьох з вас також є кішки або коти, і ви їх дуже любите. І тому сьогодні в день їх свята ви приготовили їм багато подарунків.
З днем веселих і милих, самих в світі красивих, чудових ваших, з днем тварин домашніх. Нічигни куташа уша, ковтик шевтеча укуша, вапуні хапай, ут випне он так і знай.
Скочив котик, сів на потик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький.
Чорний носик, хвіст і вушка, пухове манто. Сіаму леді кішки, королівська кров. Граціозно йде по хаті, граціозно спить, мов принцеса на канапі, чемно муркотить. Заспокоїть і потішить, наче екстрасенс. Завести у домі кішку — то великий сенс. Перекроїть ваші плани на свої сповна. Тільки в домі хто хазяїн, я чи вона? Кіс-кіс, няв, кішечка, помуркочем трішечки. Кіс-кіс, трошки відпочинем, як захочем, так і вчиним. Кіс-кіс, няв, кішечка, На ніжечках, кіс-кіс очі голубенькі, кіс-кіс моя солоденька. Вам-пам парурам, вам пам парум парурам, вам пам пару пару пару, вам пам парурам. Кішечка, помуркочем трішечки, кіс-кіс трошки відпочинем, як захочем, так і вчиним. Кіс-кіс няв, кішечка, подушки на ніжечках, кіс-кіс очі голубенькі, кіс-кіс моя солоденька. Вам пам парурам, вам пам парум парурам, вам пам пару пару пару, вам пам парурам, вам пам парурам, вам пам парум парурам, вам пам пару пару пару, вам пам парурам.
Що там? Не пускай.
Кіс-кіс няв, кішечка, помуркочем трішечки, кіс-кіс трошки відпочинем, як захочем, так і вчиним.
Ага. Розкажи, що там?
Кіс-кіс няв, кішечка, подушки на ніжечках.
А давайте подивимось, які подарунки приготували наші діти для наших улюбленців.
Рибалка у човні мріє на світанні. От якби зловить мені карасика в сметані.
Співає пісеньку мур-мур-няв. Це моє улюблене кошеня. Має шерстку м'яку, лапки цап-царапки, хвостик чималенький, вусика довгенькі. Хто співає пісеньку? Мур-мур-няв. Це моє улюблене кошеня. Кошенятко грає, спинку вигинає, муркотить тихенько, кошеня маленьке. Мур, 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 мур.
Я веселий котя кіт, в мене не болить живіт, в мене не болить і спинка, бо щодня роблю розминку. Хто готовий з вас, малята, перетворитися у кошенятка? Всі приєднуйтесь до нас, приділіть здоров'ю час.
Кіт прокинувся раненько, потягнувся він гарненько. Кіт прокинувся раненько, потягнувся він гарненько. Для початку він розм'явся, та на спинці покатався. Для початку він розм'явся, та на спинці покатався. Вправо, вліво, вгору, вниз. Так зарядку робить хвіст. Вправо, вліво, вгору, вниз. Так зарядку робить хвіст. Мур-мур співає котик, гладить лагідно животик. Мур-мур співає котик, гладить лагідно животик. Лапкою вмивається, нам всім посміхається. Лапкою вмивається, нам всім посміхається. Няв, няв, мур. Няв, няв, мур.
Ну а зараз ми подивимось на ваших любимих котиків і кішечок. Тож запрошуємо фото-кото-галерею.
Няу-няу, каже кіця, кіці зранку вже не спиться. Кіця хоче погуляти та з малятами пограти. Няу, кажуть кошенята, дайте молочка з горнятка, молочка ми поп'ємо, з вами грати почнемо ж. Няу, кажуть кіт і кішка, будемо шукати мишку, як спіймаємо мишку, відпочинем трішки. Няу, знов співає кішка, нам пора лягати в ліжка. Кішка нам муркоче, теж заснути хоче. Ня, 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 ня. Няу, няу, каже кіця, кіці зранку вже не спиться. Кіця хоче погуляти та з малятами пограти. Няу, кажуть кошенята, дайте молочка з горнятка, молочка ми поп'ємо, з вами грати почнемо ж. Няу, кажуть кіт і кішка, будемо шукати мишку, як спіймаєм мишку, відпочинем трішки. Няу, знов співає кішка, нам пора лягати в ліжка. Кішка нам муркоче, теж заснути хоче. Ня, ня, мур, ня, ня, мур, ня, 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 мур.
Няяу, няяу, мур.